Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty. Так, цей початок трошечки не такий, як інший, тому що перше, що я зустрічаю в грі, це ось. А це означає, що настав новий сезон. Не те, щоб це для мене несподіванка, я знав, що він має настати, але я думав, що я прокинусь, а вже потім щось буде, я зможу записати початок, як завжди, але у нас початок сьогодні ось такий. Так, давайте швиденько зараз прочитаємо. Через ваше поселення проходить дворянин. Він втратив свій гаманець прямо у вас на очах. Що ви робитимете? Я віддам його. Повернете його дворянину. Мати це ні. Візьмете для себе ні. Я віддам його. Віддам його. Репутації династії всі жителі втратили п'ять настрою. Слухайте, жителі, які втратили п'ять настрою, а ви не втратили страх випадково? Як це розуміти, втратили настрою? Тобто ви хотіли, щоб я віддав вам? Так, а що, а що робити? Запалити багаття. Я правильно розумію, що у нас зима? <laughs> Ха-ха, я вже бачу це. Я правильно розумію, що ми замерзаємо. Я правильно розумію. А у нас ще дім такий, який, <laughs> який більш за все підходить до зими. Так, якщо температура буде занадто високою або занадто низькою, ви почнете втрачати здоров'я. Щоб цього уникнути, необхідно одягатися по погоді. Зміна одягу на більш теплий пошук укриття, використання факелу або сидіння біля багаття також допомагає вам зігрітися. Що стосується ситуації, коли ви перегріті, змініть одяг на більш легкий, щоб бути прохолод... щоб було прохолодніше. Добре, окей. Отут нам факел і знадобиться. Так, давайте виконаємо одразу завдання. Дерев'яна сапа. Я не встиг, тому що там будувався. Все. Чудово. Добрива, насіння моркви, пшениці, капусти. Це все треба посадити чи мати, чи що? Місце торговця. Все. Ну, що ви мені розповідаєте? Я все прекрасно знаю. Давайте збігаємо, подивимось, що тут, як тут. Ну гляньте, яка краса. Боже, мені подобається. Мені прям подобається. Так, що нам треба зробити? Нам треба взяти дошки. Давайте візьмемо дошки. Треба бігати з факелом, щоб не так замерзати. Дошки. Оп, є. Далі чаші. Я думаю, що чаші я покладу все ж таки в скриню. Тут мало чаш, але у нас ще є у себе чаші.
О, з факелом, до речі, бігати це непогана ідея. Давайте дерев'яна чаша. Це сюди дерев'яна чаша. Продукти, я думаю, ти зможеш підтягувати з продуктової лавки звідси. Так, а ми що? Що ми? Ми йдемо робити інші тарілки, які нам потрібні будуть. Так, необхідно ресурсів. Колода. А я набрав дошки. Угу. А давайте ще глянемо вази з квітами. А, ну це просто, напевно, що вона не дає? Нічого не дає, нам ще треба навчатися для цього. Я думаю, це виключно для продажу, тому що не думаю я, що це можна кудись ставити. Е, так а де колоди? А, нема, напевно, ще колод. Зате я дошок набрав. А, з дошок я можу ж відра наробити. Давайте тоді, поки всі йдуть займати своє робоче місце, ми швиденько зробимо відра зробимо. І наберемо туди R, давайте п'ять відер зробимо. Все одно дошки мені не сильно потрібні. І закинемо їх кудись, не знаю куди. А до речі, куди це? Це, напевно, в ресурси треба відносити, правильно? Ну, глянемо. Глянемо, куди це відносити. Ну, не може ж бути це продукти, вода, відро – це продукт. Ай, добре, занесу кожному в цей квартиру п'ять відер з водою. Я вибачаюся, але це їм вистачить на пів життя. Давайте вип'ємо самі. І наберемо всі відра водою. Якщо що, ще ягоди можуть брати і їсти, вони теж, до речі, від е, обезвожування допомагають. Все. Є. Побігли, віддамо, покладемо. О, простий факел, я собі теж заберу його на всякий випадок. Так, де тепер треба не пропустити відро з водою. Оп. Давайте сюди три відра з водою. Ні, чотири. Бо їх двоє, це кожному по два відра. А цій жіночці вийде півтора відра води. Тому що в неї плюс-мінус, я думаю, пів відра є. Ох, та слухайте, так як ви п'єте, це вам на вічність вистачить. Так, що нам ще треба? Нам треба м'ясо поклати, покласти в продукти. Давайте забіжимо ще в свій дім. І швиденечко візьмемо всі чаші. Сюди. Так, це нехай буде, це для завдання нам буде потрібно. Чаші закинемо кухню. Хоча, я думаю, чаще ж будуть самі кудись діватися, і звідти подивимось, чи будуть вони їх підтягувати. На перший раз ми так зробимо, а там подивимось. До речі, дивіться, ось два робітника, вони можуть жити разом. Отам можна будівлю буде одну збудувати, а ці будівлі залишити для землеробів, для полів, для сховища ресурсів, для всього цього. Так, колоди забираємо. Дрова дев'ять. Напевно, треба посилити його на дрова. Давайте так і зробимо лісоруба нашого. Бачите, всі, всі під трійку стоять, всі максимально продуктивні. Дерев'яний сарай. От сюди і давайте більше на дрова. Колодна шістдесят відсотків, а дрова на... Навіть, напевно, давайте п'ятдесят. Тому що нам треба пережити добре зиму. А тут на тридцять. Все, я швиденько зроблю ще інших тарілок. На всі. І все буде залежати від м'яса. Угу. Все є. Давайте покладемо тарілки. Слухайте, чи можливо треба купити нам... А... Що ти тут готуєш взагалі? Давайте глянемо. Що вона як тут? Чи готує щось? Так, а, м'яса ж немає в тебе, щоб готувати. Добре. От тобі м'ясо. Подивимось. Але не зараз. Треба ж час, щоб вона приготувала. Слухайте, що в мене по грошам? сто вісімдесят чотири. Напевно, купити їжі це, напевно, дуже дорого. Тому давайте, можливо, знаєте що? Сходимо, виконаємо якесь завдання від Юнігоста. Наступний день, Ель. Так, давайте збігаємо до Юнігоста. А в Добраньєгі теж? Дізнатися, що не так з доставкою жита. Давайте до Юнігоста, а там уже далі подивимось. Так, ну що, нарешті добіг я вже до Густовії. Що тут подивимось, я ж можу взяти ще одного чоловічка. Ні.
Не можу. <laughs> Мені не подобаються показники, і я ще не зовсім знаю, наскільки реально я можу.
How is life treating you? My wares never disappoint.
Покажи мені ваші товари. Я, як завжди, наробив ножички, <laughs> поки біг. Все, двісті монет не будуть зайвими. До речі, до речі, я забув ще ж... О, слухайте. Покажи мені свої товари.
Only the best products here.
Я, може, м'ясо в неї куплю. Ну, просто так, п'ять м'яса, двадцять монет.
See you soon.
Мені не шкода, але я дома потім його один, два, три перероблю, закину, і нехай моя там ця робітниця переробляє його. Чому ні? Круто. Так, все, давайте. Де ти? А, ти так стоїш, наче ти мене чекав, слухай. Що? Привіт, Ресемір. Як облаштувалися? У мене поки що все добре. Чудово, Ресемір. Але ви прийшли в невідповідний час. Мене чекають обов'язки каштеляна. Каш... Каштеляна, каштеляна. Звісно, я розумію, все гаразд. Не все гаразд, я не <laughs> розумію. На що я брешу, я не каштелян, це хто? Це, напевно, голова села, ну, дай Бог. Так, це я не впевнений, якщо чесно. Сталося вбивство. Що? О Боже, я думав, що подібні речі тут трапляються нечасто. Очевидно ж, але долині бракувати азарту. Ну ні, це, це, це погано. Тому що вони цього не роблять. Я якраз збираюся піти на місце злочину і допитати свідків. І я, чесно кажучи, не знаю, чого очікувати. Пам'ятайте, всі брешуть. Ні, ну реально, пам'ятайте, що всі брешуть. Я дуже полюбляю детективи, тому всі брешуть. <laughs> Якось я зустрів кульгавого медика, який так говорив. Медик, який не міг вилікувати самого себе. Я був впевнений, що він відмінно справлявся зі своєю роботою раніше. Жарти в сторону, Ресемір. Це дійсно серйозна справа. На даний момент я не зможу поділитися з вами іншими історіями, але я думаю, що вам слід зустрітися з однією людиною. Його звуть Самбір. Він був одним із нас. Я маю на увазі зграю. Ви серйозно? І він тут живе у долині? Так, якщо чесно, я знаю, де живе Самбір, і до нього йти це дуже небезпечно. Ну прям дуже небезпечно. Там водяться вовки. Принаймні раніше так було. Я не думаю, що зараз щось змінилося. Так, повертаємось до тексту. Вірно. Насправді всі вони Ось я відзначила будинок Самбера. Відзначила. Боже, а що? А що з перекладом? Відзначила будинок Самбера на вашій карті. Вам слід нанести йому візит. Нанести йому візит? Ну, якщо я не помиляюсь, то так не можна сказати. Звісно, звісно, круто, що є українська локалізація, але давайте розуміти, що всі ми не ідеальні, тому якщо є помилки, то ну, вони є. До чого я це не знаю. <laughs> Ну, сама суть того, що так, переклад недосконалий, але круто, що хоч якийсь є, тому що англійською я б нічого не розібрав би, я б не виконував би ці завдання. Не знаю, тоді не було б сенсу грати, тому що я б не зміг би набрати очки династії. А російською, звісно, теж я б не грав би. Пішла вона в сраку разом із... Я думаю, ви розумієте, про що я. Чудово, я піду туди прямо зараз. Ні, я не піду туди прямо зараз, я просто дізнався про це і відкладу це на декілька <laughs> серій, тому що, якщо чесно, я не дуже хочу йти туди. Але будьте обережні. Назвати Самбора доброзичливим все одно, що сказати, що вас вжалила бджола прямо за кінчик вашої чоловічої гідності. Так, це ти зараз про що, я вибачаюся. Я зрозумів, про що ти, але... <laughs> Це порівняння. Ну, добре. <laughs> О, я впевнен. Впевнен. О, я впевнен. Ви перебільшуєте. Зрештою, він був частиною нагадувань. Угу. Це така назва цієї зграї. Не кажіть, що я вас не попереджав. Тоді я вже в дорозі. Слава Богу, мені подобається, що, що принаймні тут о, дуже маленькі діалоги. А ще знаєте, що я хотів би глянути? Де мішечок і що я можу зараз посадити? Я можу моркву зараз посадити? Хм. Насіння моркви п'ятнадцять. Давайте тоді, знаєте що? Ми посадимо це. Де людинка, яка добривами займається? Мені потрібні добрива.
Hello there.
Покажіть мені ваші товари.
Best goods in the valley.
Добрива. Я хочу взяти приблизно... Давайте двадцять. Непогано.
Have a good day.
Тому що мало того, що я моркву зараз посаджу, у мене ще там є десять, але все ж таки я хочу, пам'ятаєте, я знайшов колись ці... Як воно називається?
Саджанці сливи. Во, згадав. Я хочу посадити ще біля кожного цього будинку, але не знаю, чи можна це робити в цей сезон. Давайте ще, знаєте що? Ми все одно поки що не йдемо з факелом. Трошечки пополюємо, правильно? А що ми м'ясо купуємо, що ми його? О, косарилий. Ясно. Хм, вибачаюсь. Опа, зачекайте, а це глина? А це глина. А чого ж би нам її не копнути, правильно? Вам потрібно зігрітися. Зараз я копну глини і зігріюся. Тому що це новий ресурс, який нехай у нас буде. Чому ні? Ваги у нас вистачає? А от глини у нас не вистачає. Вапняк є. Подивимось, що з нього можна буде зробити. Остання кучка. Буду знати, що він тут є. Мені здається, за моєю спиною ще є трошки. Але це вже, це вже потім ми будемо фармити. Отам. Все, факел. І побігли. Так, ну я думаю, я зупинюсь ще, щоб постріляти в якихось пташок. Поки що, правда, я їх не бачу. Але я думаю, що по дорозі я ще знайду пташок, тому я зупинюся. Ось дивіться. Отут одна, але треба перейти на перше обличчя. Не замерзай, будь ласка. Є. І отам інша. Чи то кущ? Що це таке? А, це пташка була. О, одна не полетіла. Є. Все, давайте позабираємо. Що ж нам дасть ворона? А це що, ми будемо їсти густий суп з ворони, чи що? Перо і м'ясо. І це м'ясо, гляньте, ніяк не відрізняється. Oh my God. Оце, до речі, мені не дуже подобається. Було б прикольно, якби була якась така механіка, як в Don't Starve Together, а, щоб було м'ясо монстра, ну тобто м'ясо ще мало класифікацію, і якось його можна було б використовувати інакше. Тому що, якщо чесно, мені не дуже приємно буде їсти суп з м'яса ворони. М'ясо кабана це все ж таки, ну, ще якось, ще якось, а ворона, ну... Ну, але що ж поробиш? Ага, хотів ще ту вполювати. <laughs> Але, а, вон ще є. Давайте ще вполюємо. Ага. Зрозумів, я їх розпугав. Добре, можливо, в пастці у нас є кролик. Зараз ми це перевіримо. Є? Нема. Ага.
Я її не підняв. От в чому проблема. Так, ну добре. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте закинемо м'ясо. Що ти тут наварила чогось їсти? Чи ні? О, м'ясо з підливою. Бачите, вона жарене м'ясо. О, так вона тут непогано працює, слухайте. Мені подобається. Давайте ще м'ясо сюди закинемо. Де це м'ясо, м'ясо, м'ясо? Не треба було мені купляти, бачите. А, лісничий мій непогано справляється. Не очікував, якщо чесно. Не очікував. Так, давайте ще, знаєте, що зробимо? По-перше, візьмемо собі їжі. М'ясо з підливою нехай буде. А по-друге, підемо візьмемо насіння. Так, спочатку зігріємось, поки біжимо. Візьмемо насіння і посадимо моркву, якщо можна. Пише, що можна, тому цибуля, капуста, морква. Морква, правда, дев'ять. Ну, але нічого, є те, що є. Посадимо дев'ять, потім посадимо більше або менше. Так. Поїхали. А де? Ага, ось все. Ага, мішок і добрива. Це ще краще, нам не треба. Нічого тут буде. Добре, поїхали. Так, все, треба стояти трошечки біля вогню. Я вирішив поекономити факел. Засипав я все там добривом. Давайте поки що поговоримо, поки стоїмо.
How are you?
А, так, що, прихильність десять впала, настрій двадцять впав. Па, що трапилось? Давайте поромантикуємо. Дуже цікавою. Ви здаєтесь мені дуже цікавою. Можна я запитаю вас про щось? А, що привело вас сюди? О, прихильність виросла. Скажіть, скажімо так, у нас з мамою було деякі розбіжності. Головною проблемою було те, що вона була руйнівним монстром. Тому я вирішила відправитися в подорож, щоб знайти любов та щастя. Ну слухай, любов, може ти мене вже... Ага, нема в мене ніякого подарунку, я зрозумів. Давайте ще романтики. А, звідки ви? Розкажіть мені щонебудь про своє місце народження. Це, до речі, непогане питання. Мені нелегко говорити про... М, більшу частину життя я прожила в маленькій лісовій хатині тільки з батьками. Мені наснився лицар у сияючих обладунках, який врятував мене від цього, але ніхто ніколи не приходив. Так що я скористалася першим реальним шансом втекти.
Хм. А, минулої ночі мені наснився дивний сон. Я будував будинок. Ні. Оце мені не дуже подобається. У нас сьогодні хороша погода. Вам так не здається? Ви віддаєте перевагу сонячній або дощовим дням. Давайте запитаємо. Прихильність падає, але настрій піднімається. Ой, на, на, навпаки. Настрій падає, прихильність піднімається. Мені обидва подобаються. Сонячні дні завжди гарні, але великий шторм може бути дуже мальовничим і величним. Великий шторм, да, <laughs> це супер. Я думаю, люди дуже кайфують, які зіштовхуються з великим штормом.
Have a good day.
<laughs> Я думаю, вони так і вважають. Ммм, це так круто і так романтично. Слухайте, у нас уже потроху падають Х П. Нам треба швиденечко посадити і щось уже... Щось піти ще деякий час погрітися. Давайте, напевно, якщо у нас дев'ять, ми два рядки тільки пройдемо. Все одно у нас не вистачає... Як воно називається? Ну, не вистачає у нас е, насіння. Во. Все отак нам вистачить. Давайте тепер мішечок. Швиденько посадимо. Морква. Поїхали. Ніколи не знав, що моркву взимку садять. Я думав, взимку може, може і садять якесь, якесь жито там. Хоча взимку садити. Я думаю, на зиму саджають. Те, що переживає зиму, там під снігом живе. Я думаю, є те, що так садять. Озимина, є ж таке поняття озимина, напевно, оце ж те, те, що й зимує. Так, все, побігли швиденько додому. Опа! А, вже, напевно, вечір. Добре, тоді немає ніяких претензій. Давайте запалимо багаття і трошечки почекаємо, коли ми вилікуємося. Так, ну що, настав вечір. Щось нам не набагато легше не стає. Давайте нам треба вийти попити води. Слухай, звідки в тебе така шерстяна накидка? У мене такої немає. Слухайте, я бігаю в одній футболці. О, гляньте, вода як вода. Льоду не буде. Ну, ясно. Що, куриш стоїш? Так, давайте сходимо, подивимося, що у нас є по їжі. Як пройшов, пройшов цей день. Так, у нас є густий суп один, м'ясна підлива одна і смажене м'ясо шість. Напевно, смажене м'ясо треба сказати, щоб робила менше. Давайте м-м, зайдемо сюди. Кухня.
Так, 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 смажене м'ясо. Давай двадцять відсотків. А густого супа більше зробимо. сорок п'ять, тридцять п'ять, двадцять. Все. А, непогано. Отак у нас проходить. Тобто я розумію, що це те, що залишається за день. Тобто тут ще й мені є. Ось один, два. Тут ще можна якось зробити, але я не впевнений, що це тут. О, предметів немає, немає. Угу. Якось можна категорії вибір, сортувати предмети, е, передати стіг. Коротше, можна якось зробити так, щоб назначити, що їм можна їсти, а що ні. Тобто я якось можу це зробити. Як, я не знаю. А ще давайте, знаєте що? Подивимось, що можна зробити з буряка. Котел, куди входить буряк? Морква, м'ясо. О, тушене м'ясо. А чому я... Чому я оце не роблю? Оце ж можна купити правильно. Оп. Ага, буряк. Буряк, м'ясо. Теж можна ж робити, правильно? Ну, з грибами вже буде складніше. Буряк, капуста, цибуля, морква. Овочевий суп поки що недоступний. Але я ж можу зробити ще й цей. Скільки? сто п'ятдесят? А, в мене немає грошенят. Ну добре, грошенята заробити це не проблема. Що? Я думаю, що можливо на цьому будемо завершувати серію. Така от маленька серія. В наступній серії вже підемо до Юні, до Юнігоста. Так, тому... Ой, до Юнігоста, до Самбора. Що ж, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі!